Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини. У студії Андрій Гаврилов. І сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся про таке. Тролейбус раз на годину і той не завжди. Полтавці скаржаться на відсутність громадського транспорту по вулиці Сінній. У Полтаві почали демонтаж аварійного фонтану у Сонячному парку. Дитяче ж свято до Дня Святого Миколая влаштували у Державному історико-культурному заповіднику «Поле Полтавської битви». А зараз про це та інше більш докладніше. По вулиці Сінній у Полтаві майже відсутній громадський транспорт, скаржаться містяни. Тролейбус курсує раз на годину, практично не ходять маршрутки. З чим це пов'язано, дізнавалися мої колеги.
Дуже велика проблема, отсюда не, практично не виїхати.
І як добираєтеся?
Ну, туди, туди, хто ходить. М, Да.
Пішки.
По вулиці Сінній у Полтаві майже не курсує громадський транспорт, скаржаться місцеві мешканці.
Було два тролі, потім три було ще колись. Зараз один на час, мабуть.
Мій чоловік додому дуже їде з центра, маршрутки погано ходять і тролейбуси. Я приїжджав вісім часов вечора, говорю, де ти був взагалі, то поясни.
Раніше тролейбуси по вулиці Сінній курсували хоча б раз на півгодини, нині ж доводиться чекати годину. Відсутнє на зупинці і табло, тому зорієнтуватися вкрай важко, говорять полтавки.
Тройка в течение часа ходить. Одна? Ну, раз на годину, да. Давно це з- із відключенням. Я не знаю, чи воно бува другий раз, що не йдуть взагалі по Сінній, а йдуть по центральній.
Люди жалуються, а тоді ж не ждуть, а йдуть, тому що рідко ходить. І їм вже не дуже вигодно давати тролейбуси у тролейбусному парку, тому що людей мало. Аби ж вони ходили регулярно, люди б ждали. Або хоча б написано було так, як на половках написано. Хай напишуть, і люди будуть знати, що через п'ять хвилин прийде тролейбус, тут, допустим, тройка.
Як зазначили у прес-службі Полтавської міської ради, така ситуація на вулиці Сінній з громадським транспортом склалася через тимчасові технічні причини, зокрема через знеструмлення контактної мережі та впровадження графіків відключення електроенергії.
Тимчасова відсутність живлення на тягових підстанціях унеможливлює безперебійну роботу тролейбусів, що спричиняє затримки або тимчасове припинення руху на певних ділянках. Місцевих мешканців та пасажирів інформують про усі зміни руху, аби мати змогу планувати поїздки. У Viber діє офіційний інформаційний канал ка пе «Полтава Електроавтотранс», де диспетчери в режимі онлайн оперативно оновлюють інформацію щодо змін у русі тролейбусів.
Чи компенсували нестачу тролейбусів маршрутками на цій ділянці руху, в Полтавській міськраді не коментують. Принаймні протягом сорока хвилин зйомки цього сюжету по вулиці Сінній в об'єктив нашої відеокамери не потрапила жодна маршрутка.
Демонтаж аварійного фонтану розпочали сьогодні у Сонячному парку імені Євгена Малі Браха в Полтаві. Підрядники встановили захисну огорожу та взялися за підготовчі роботи. Що планують облаштувати на місці старого водограю та як на зміни реагують полтавці, далі у нашому сюжеті.
На місці аварійного має з'явитися новий сучасний так званий сухий фонтан. Мова про водограй у сонячному парку імені Євгена Малібраха в Полтаві. Сьогодні там розпочали демонтажні роботи. Працівник підрядної організації Артем розповідає, спочатку створюють захисну огорожу, аби пил не летів у бік парку та перехожих, а далі розбиратимуть комунікації всередині водограю.
Зараз проходять підготовчі роботи, робимо огорожу, щоб пил не летів на людей та у парк. І сьогодні будемо демонтовувати труби.
Перший етап включає демонтаж чаші фонтану та інженерних мереж, а після перевірки частина матеріалів буде повторно використана на потреби підприємства декоративні культури, розповів директор комунального підприємства Ігор Ляшко.
Придатні матеріали після перевірки передадуться на баланс нашого підприємства. Після цього підрядник розбере бетонні конструкції, вирівняє територію і забезпечить водовідведення. Також виконає роботи по гідроізоляції машинного відділення і відновить провалений люк.
Демонтаж фонтану визнали неминучим після незалежної технічної експертизи, додав директор декоративних культур Ігор Ляшко. Бетонні елементи зруйновані, чаша потріскалася, обладнання зношене, а облицювання втрачено. Останній дрібний ремонт, який робили у дві тисячі двадцятому році, не врятував ситуацію. Полтавці, які звикли проводити тут час, мають різні думки з цього приводу. Одні кажуть, добре, що нарешті почали демонтаж, інші шкодують, що фонтан не оновили раніше.
Треба було раніше це робити, вибачте, а не взимку зараз вони. Діти тут ходили і купалися, і бігали. Ну, ну, просто, просто було чудово. І тим більше тут рядом дитячий майданчик, і тут це дитяче. А зараз таке воно закрито, не знаю, коли це буде.
Він як не працював, так і не працює. Потрібно робити все вчасно. Тобто, якщо його демонтують, так це потрібно було весною, на літо, щоб можна було демонтувати і построїти, збудувати щось нове.
Ідею ж облаштування тут сухого фонтану, передбаченого концепцією оновлення парку, містяни підтримують.
Це класно, класно. От в мене онук, йому дев'ять років. Звісно, це, це здорово. Діти повинні наше щось. Ну що ж у нас нема ні в парку Перемоги, ні тут. Це площадка, котрій, мабуть, вже років двадцять її тільки підкрашують і все.
Ми дуже задоволені тим, що тут буде побудований фонтан «Водограй». Маємо такі у себе на Ж К Європейському, дуже класно. Він влітку функціонує, діткам не жарко, бігають, граються, тому все, я думаю, буде гарно тут. Щось тут потрібно, але не, не так, як зараз.
За словами директора комунального підприємства декоративні культури Ігоря Ляшка, за сприятливої погоди демонтаж фонтану у сонячному парку планують завершити до кінця цього року. Терміни ж реалізації концепції оновлення парку і облаштування сухого водограю не називають.
Пошкоджені стіни й стелі та знищена побутова техніка. Такі наслідки пожежі, що сьогодні сталася у Полтаві. Подія сталася о дванадцятій сорок на вулиці Соборності, сорок один А. Про це повідомила речниця Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Полтавській області Світлана Рибалко.
У квартирі проживала самостійно жінка. В- За попередніми даними, е, загорання виникло на кухні. Власниця квартири покл- е, покликала родича, який прибіг на допомогу та разом викликав рятувальників. Е, До рятувальників також телефонували і мешканці цього будинку, тому що було сильне задимлення. Унаслідок події жінка опіків не отримала, однак через сильне е, хвилювання їй стало зле, тож вона звернулася до працівників медичної служби, е, тому що ну, бригада експертної медичної допомоги прибула на місце. Вогнем знищено побутову техніку, пошкоджено облицювання стін та стелі на площі п'ять метрів квадратних та майно. Врятовано дану квартиру, е, ліквідовано пожежу о тринадцятій годині дев'ять хвилин. Від Державної служби з надзвичайних ситуацій залучалося тринадцять чоловік особового складу та дві одиниці техніки.
Два ставки у мікрорайоні Рибці виставили на аукціон. Переможці торгів зможуть облаштувати там зони для відпочинку. Яка стартова ціна та який термін оренди, дивіться далі.
Неподалік від міста з доступом до транспорту та у мальовничій місцевості. Такі переваги розташування ставка у мікрорайоні Рибці поруч із вулицею Наукова. Цей об'єкт виставили на аукціон. Йдеться про майже три гектари землі та півтора гектара водного об'єкта. Земельні торги з продажу права оренди строком на п'ять років ділянки, яка знаходиться в комунальній власності Полтавської міської тергромади, проводяться онлайн у формі електронного аукціону на офіційному майданчику Української універсальної біржі системи «Прозоро продажі», говорить заступник директора Департаменту земельних і водних ресурсів та земельного кадастру Полтавської міської ради Володимир Клименко.
Цільове призначення для культурно-оздоровчих потреб та рекреації. Стартова ціна даного лоту двісті двадцять сім тисяч гривень. Дата проведення аукціону двадцять друге дванадцяте двадцять п'ятого року. Всіх бажаючих запрошую взяти участь. Даний водний об'єкт знаходиться поблизу міста Полтави, зручне розташування, під'їзд асфальтований.
Орендар має право використовувати ділянку за цільовим призначенням, кажуть фахівці. Проте для розміщення тимчасових споруд, альтанок чи то мангалів потрібно окремо звернутися до міської ради для отримання дозволу, говорить Володимир Клименко.
Переможець на свій розсуд може використати даний об'єкт, покращити, розчистити, зробити місце туристично привабливим.
У цьому ж мікрорайоні виставили на аукціон і інший ставок. Він знаходиться по вулиці Катерини Скаржинської. Площа земельної ділянки майже три з половиною гектара. Самої водойми дві цілих двадцять п'ять сотих. Стартова ціна лоту триста шість тисяч гривень. Термін оренди п'ять років, говорить Володимир Клименко.
Переможець даних торгів по закінченню сроку оренди даної земельної ділянки може звернутися до Полтавської міської ради з заявою відповідною про бажання продовжити срок користування. Тут вступає в силу переважне право орендаря, тому продовження відбувається вже без проведення електронних торгів.
Як додали у Департаменті земельних і водних ресурсів та земельного кадастру, претенденти подають пакет документів через електронний майданчик, який, зокрема, сам визначить переможців.
Сьогодні у Полтаві увічнили пам'ять двох захисників України – Павла Грицая та Олександра Зуса. На фасаді ліцею номер тринадцять «Успіх» відкрили меморіальну дошку Павлу Грицаю. На початку повномасштабного вторгнення чоловік перебував у Чехії. першого березня дві тисячі двадцять другого добровольцем став на захист України. Служив водієм-електриком відділення інженерно-технічного взводу у складі військової частини. Нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України за взірцевість у військовій службі третього ступеня та іншими відзнаками. Павло Грицай помер від травм вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього у військовому шпиталі у Запоріжжі. Воїну було тридцять чотири.
І сказав, я не буду відсиджуватися, я буду захищати своє місто, свою країну. Був звичайним хлопцем. І як ішов на війну, він зразу, він був у, у Львові тоді, попав у гірсько-штурмову бригаду сто двадцять восьму, знаменита, воював. Херсон, Бахмут, Запоріжжя, Оріхово. Він взагалі був веселий, бойовим, активним. Його поважали.
А на фасаді гімназії номер вісім імені Панаса Мирного цього дня увічнили пам'ять солдата Олександра Зуса, навідника танкового взводу, кавалера ордена за мужність третього ступеня посмертно. Захиснику було двадцять вісім. У Полтаві відзначили День місцевого самоврядування. Під одним дахом зібралися керівники територіальних громад області, представники влади, бізнесу. Говорили про виклики воєнного часу, взаємодію громад і перспективи розвитку регіону. Подробиці у наступному сюжеті. У Полтаві пройшли урочистості напередодні Дня місцевого самоврядування. Запросили на них голів територіальних громад області, депутатів, військових та підприємців. Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький наголосив, кожен рік війни для місцевого самоврядування стає випробуванням сили, мужності та єдності.
Подякувати кожному з вас Кожному депутату Полтавської обласної ради, кожному голові громади Полтавщини за те, що наша робота, вона наскільки важлива, що буде оцінена не сьогодні і не завтра, і не післязавтра, і не під час нашої каденції. Ви це чітко розумієте і робите ті речі, які необхідні для розвитку своєї громади.
Всі гілки влади в області сьогодні працюють як одне ціле, зазначає Олександр Біленький. Голова Полтавської обласної ради нагородив представників територіальних громад почесними грамотами. Подія важлива, оскільки під одним дахом зібрала всіх голів територіальних громад, відповідальних за дотримання прав людини на своїх територіях, зазначив представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Полтавській області Владислав Носенко.
Це є корисним, тому що, по-перше, можна донести відповідну інформацію головам. По-друге, кожен має можливість побачити один одного, поспілкуватися, поділитися досвідом. І в той же час це дозволяє, знаєте, перейняти кращі практики по дотриманню прав людини з одного району, наприклад, в іншому, з однієї громади в іншу.
Голови громад, попри всі виклики воєнного часу, продовжують працювати над розвитком своїх територій, каже директор Полтавської обласної асоціації органів місцевого самоврядування Володимир Микійчук.
Успіхів, удачі. Перемога – це те, що наші громади розвиваються, що, незважаючи на такі тяжкі часи, ми живемо і рухаємося вперед. Перспективи ті, що будуть наші громади і надалі розвиватися, заводимо гранти, проводимо тендери, грантодавці додають нам кошти для розвитку громад. Ну і, звичайно, всі чекаємо для того, щоб закінчилась війна.
На урочистостях були присутні й представники бізнесу. Підприємець, виробник вина та молочних продуктів Петро Крайсвітній зазначає, за останні чотири роки громади отримали потужну підтримку.
До мене часто на виноробню приїжджають представники е, органів місцевого самоврядування з інших регіонів, зокрема Харківська. То вони, ну, дуже здивовані тим рівнем підтримки, тим рівнем е, взаємодії між підприємцями і між е, саме, саме органами самоврядування, який існує у нас в області.
Нагадаємо, День місцевого самоврядування в Україні відзначають сьомого грудня. Подарунки від Святого Миколая, майстер-клас з виготовлення новорічного чобітка та виставка колекції марок на новорічну різдвяну тематику. Таке дійство розгорнули сьогодні для малечі у Державному історико-культурному заповіднику «Поле Полтавської битви». Побували там і наші журналісти.
Святий Миколай завітав до музею історії Полтавської битви. Він привітав учнів молодших класів Тахтаулівського навчально-виховного комплексу імені Самійла Величка.
Ще мене називають Микола Чудотворець. Я цілий рік чекав зустрічі з вами, і ось нарешті ми з вами разом.
Окрім солодких подарунків, діти отримали від Миколая листівки. Це стало родзинкою свята, адже побажання від святого завжди здійснюються, говорить виконавець ролі Миколая, старший науковий співробітник музею Сергій Макаренко.
Чудовим дітям подарував листи, де я е, написав їм побажання свої і даруночки вручив. А дітки мені написали відповідно свої листи. До наступного року я їх прочитаю і повернуся сюди на зустріч з цими дітьми ще.
Ми завітали в музей з історії Полтавської битви з учнями першого та другого класу Тахтаулівського ен ве ка. З нетерпінням чекали цього дня. Ну, готувалися, звичайно. Звичайно, дітям цікаво про те, що вони саме із рук Святого Миколая отримали листи і подарунки.
Підготували в музеї і виставку марок на новорічну різдвяну тематику з колекції завідувача відокремленим підрозділом обласного центру національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді підполковника запасу Володимира Лазарєва. Вони охоплюють період з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року до сьогодення. Загалом в його унікальній новорічній колекції близько півтисячі марок, які ілюструють поступовий перехід від радянських до суто українських традицій святкування, говорить колекціонер.
Вирішив зібрати загалом новорічні марки за усі роки свого життя. Ну, до дев'яносто першого року, зрозуміло, це Радянський Союз, і там дуже одноманітність, тільки Новий рік, але дійсно ця колекція, вона почала дихати по-новому, коли з'явились марки вже нашої незалежної України, тому що Новий рік – це не тільки Новий рік, це і Святий Миколай, це і Різдво, і все, що з цим пов'язано. І, звісно, це показчик того, що наші традиції, вони значно глибші, ніж були закарбовані в звичайних новорічних марках.
Підготували для дітей новорічне диво, щоб зарядити їх позитивом на всі зимові свята, говорить директорка закладу Євгенія Щербина.
Ми вирішили підготувати ось таке новорічне диво, подарувати їм ось це тепло, радість і відволікти їх від сучасних подій російсько-української війни. Це наш священний обов'язок, можна так сказати, в наші такі важкі дні. На цьому святі у нас побував і Святий Миколай. Сьогодні ми робимо для діток і тематичний майстер-клас.
Завершили дійство майстер-класом з виготовлення різдвяного чобітка з аплікацією. Ці поробки не лише прикрасять оселі дітей, а й створюватимуть казковий настрій, переконані організатори свята.
А в театрі імені Гоголя фінальні репетиції напередодні Дня Святого Миколая. Тут готують до показу мюзикл «Різдвяна історія». Артисти покажуть дві версії – дитячу та вісімнадцять плюс. Повернулися з репетиції наші кореспонденти.
Нашу кожну спільну жорстокість.
Цього не може бути.
Це закулісся репетиції у Полтавському академічному музично-драматичному театрі імені Гоголя.
Чому їх страждання мають стати моєю проблемою?
Артисти готуються до показу мюзиклу «Різдвяна історія» за Чарльзом Дікенсом. Покажуть дві версії – казку для дітей та для дорослих вісімнадцять плюс. Представлять вистави на сцені театру шостого грудня, до Дня Святого Миколая. Прем'єра ж була минулого року.
Це буде велика ігрова програма біля ялинки і вже е, потім казка. Це, якщо в мене пам'ять не зраджує, це на дванадцяту годину дня. І вже увечері на вісімнадцяту це буде вже вистава для дорослих. І дитяча казка, і казка, і версія для дорослих, вони великі. І задіяно майже вся трупа. Е, Мені проще перерахувати, хто не задіяний в казці, але так, трішечки актори різняться.
Головну роль у дитячій казці грає артист театру Максим Дашевський.
Я граю людину, яка ненавиділа свято Різдва, ненавиділа е, всі ці святкові моменти, проте через певний час, через певні події, які відбуваються саме у сюжеті, у цій казці, людина переосмислила своє життя, своє минуле і змінилася, і відкрила свою душу, своє серце для усіх містян.
Довершує вистави візуально Лариса Йова. Вона знає все про світло, про кольори, як додати яскравості або тіні. У театрі понад двадцять п'ять років жінка працює художником по світлу.
По музиці, по репліки, по переходу людини або круга, по події, яка відбувається на сцені. На репетиціях ми ставимо світло, потім прописуємо його все на комп'ютер, а потім уже як іде вистава, тоді по готовому <laughs> робимо.
Обидві різдвяні історії супроводжуються оркестром.
Це була остання інформація випуску. А я нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті і ар ті пі ел ю ей. Ну а якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре. До наступної зустрічі в ефірі.